Ми маємо свій особистий рівень життя, якості, то, як ми харчуємося, то, які там, можливо, травми, які мали. І тому є в кожного свої результати. Продукція Фітлайн працює адресно. І от зараз ми зможемо почути відгуки людей. І, будь ласка, увага на екран і подивимося коротке відео огляд.
Вітаю, шановні добродії. Так, добродії. Бо завдяки таким людям, які зустрічаються в цій компанії, я мала змогу познайомитися з цим продуктом. Сталося це 1,5 роки тому. Мене запросили на презентацію. І на другий день я вже стала партнером компанії, а через місяць побачила дуже дієві результати. У мене пройшла алергія, нормалізувався тиск, нормалізувався сон. І я дуже вдячна цим продуктам, які відновили мене і зробили поштовх до життя. На протязі року я вживаю всю лінійку продуктів Фітлайн. Це і Power Cocktail, і Restorate базовий сет. Я вживала Моноген, я двічі вже вживала Дедрінк, Детокс, який дуже гарно почистив моє ЖКТ. Також я на постійній основі вживаю масла або в варіанті Generation 50+, або окремо Омегу та коензим. Я являюсь спікером з природнього омолодження, мені зараз 59 років, і я відчуваю дієвість цих продуктів на собі. Крім моїх щоденних тренувань, я вживаю б'юті. І це відновлення організму, шкіри, волосся, упругість шкіри. Я дуже вдячна цим продуктам, які допомагають мені стати молодшою. А ще в цій компанії я зустріла дуже гарних людей, теплих, які проявлені на поштовх вперед. Я дуже вдячна своїм наставникам і спонсорам. Я зараз знаходжусь в статусі ММ і бачу свій розвиток в цій компанії. Дуже гарна команда, команда цілеспрямованих, команда рішучих, команда бажаючих розвиватися разом. І я запрошую всіх в нашу команду.
Привіт всім, я Тетяна Скакун. Зараз по відомим всім причинам змушена була виїхати за кордон, і тепер я проживаю в сонячній Іспанії.
Саме тут мене наздогнав неймовірний продукт Фітлайн. Це швидка допомога для усього і для усіх. Завдяки моїм наставникам Тетяні Кошлак і Тетяні Пастух, які мене підтримують, надихають, консультують на відстані великої кількості тисяч тисяч кілометрів. Я споживаю продукт Фітлайн лише 2 місяці. І це чудо, як швидко почав відновлюватися і змінюватися мій організм. Я нарешті почала спати, що було неймовірно, неможливо весь цей час після перенесення багатьох стресів і операцій. Зараз я отримую велику силу кожного ранку завдяки цьому продукту Activize і насичаюся тим кислородом, який потрібен був для моїх клітиночок. І завдяки цьому я маю багато енергії, тому що тут я створила український хор в Іспанії, я співачка і диригент. І дуже багато часу і енергії і сили витрачаю на репетиції, на концерти і на вивчення мови, яку я раніше не знала. І для цього мені дуже-дуже-дуже допомагає відновлюватися кожного дня, відновлюватися оцей неймовірний продукт Restorate. Також Power Cocktail і все-все-все, що ми маємо в Фітлайн, це просто казка. І так як я співачка, незамінний продукт для мене IB5, який рятує кожного разу мої голосові зв'язки, мій голос і рятує голоси моїх хористів, учасників мого колективу. А йогурт Фітлайн – це взагалі щось. Нарешті я знайшла рятівника для свого кишківника. Тож, як у нас кажуть, я п'ю і вас запрошую. Якщо ви ще не з Фітлайн, то скоріше приєднуйтесь до здорового життя.
Всім привіт! Мене звати Надія. Мені 73 роки. Продукцію Фітлайн я приймаю вже 2 місяці. Результати відчула на другий тиждень. Тобто у мене пройшла печія, в мене прилив енергії, я перестала втомлюватися, зменшилися болі в суглобах. На даний час я приймаю таку продукцію Фітлайн: Activize, Power Cocktail, Restoration і Gelenfit. Що я можу порекомендувати? Приймайте цю продукцію, це дуже чудова продукція. Аналогів на даний час немає. Це корисно і смачно. Бажаю всім хорошого здоров'я!
Вітаю! Мене звати Нінель Лебедєва, я вже пенсійного віку, і я розповім про свій досвід приймання продуктів Фітлайн і про те, як змінилось моє життя на краще з ними. Десь у вересні 23-го року я почала приймати ці продукти, і вже через днів 10 у мене був такий прилив енергії, що я відчула себе на кілька років молодшою. І з того часу цей стан, він підтримується. Тобто я досягла того рівня енергії, який мене задовольняє, і я хочу його підтримувати. Це робиться дуже просто. Я приймаю ранковий коктейль, це Power коктейль, це комплекс вітамінів, і вечірній коктейль Restorate, це комплекс мінералів. І ці два продукти, які розроблені комплексно в Німеччині науковою радою, виготовлені на чистих виробництвах, сертифіковані, цій продукції можна довіряти, і це перевірено на собі, що це діє надзвичайно, тому що це чудовий ресурс для організму. Так, треба рухатися, треба висипатися, треба мати позитивні думки, треба прогулюватись на природі, треба дивитися на красиве. Але якщо наш організм не має збалансованого харчування, не має достатньо вітамінів і мінералів, йому важко підтримувати гарний стан здоров'я. Завдяки цим продуктам я побачила, що я майже не хворію. Через рік я зайшла в аптеку просто за зубною щіткою, зрозуміла, що я там рік не була, і я вже не знаю, що там є. Крім того, я піклуюся про свою стареньку тьотю, якій 88 років, і вона так само приймає те, що і я, тільки для людей ще старшого віку. Ранковий коктейль називається Junior, вечірній вона приймає обов'язково Restorate і каже, що їй стало набагато легше ходити. Вона також приймає Activize і каже, що в неї появилося більше енергії. А якщо буває якісь там захворювання, що-небудь вірусне, то ще ми приймаємо завжди Цельшуц, тому що це цілісність клітини, це зцілення всього організму.
Насправді ці продукти, вони змінюють життя надзвичайно. Тобто я стала здоровшою, молодшою, активнішою. Я хожу в спортзал, я плаваю, я вирощую квіточки біля свого дому, я танцюю танго, я спілкуюся з цікавими дуже людьми в PM International. Так що вибір продукції Фітлайн і партнерство в компанії PM International – це було дуже хороше рішення. Я дуже вдячна.
Мене звати Людмила, я в ранзі IMM і продукцію Фітлайн використовую понад 4 роки. Моє перше знайомство було саме з комплексом Junior для дітей, годуючих і вагітних жінок. На той час я була годуючою мамою, і мені бракувало сили. Я постійно хотіла спати, я не висипалася, мені все боліло. У мене було дуже погане травлення і мене дуже все дратувало. Завдяки цьому комплексу буквально від першої ложечки на слідуючий день у мене пройшов біль в спині. Мені сподобалось на смак, тому що це дуже важливо. І для мене також було важливо, що це не капсули і не таблетки, тому що я їх з дитинства просто не можу вживати. І у формі коктейля мені якраз підійшло ідеально. <laughs> Так само ідеально на мене подіяв цей продукт. Я помітила, що на протязі місяця я перестала дратуватися, я почала посміхатися частіше, у мене була енергія, я з дитиною з колясочкою маленькою більше почала гуляти, у мене краще травлення почало працювати. Цей комплекс підійшов мені на всі 100%. Тому продукцію Фітлайн я досі вживаю, вживає моя родина, моя дитина. Ми вживаємо її повністю, в повній мірі, всю лінійку використовуємо і навіть косметичні засоби. Ми закохані. <laughs> Тому я рекомендую продукцію Фітлайн абсолютно всім. Як результат, ви отримаєте 18+. Тільки лише в паспорті буде ваша цифра. Моя цифра 4,0, а почуваю на 18. Тому я рекомендую саме тим людям, які хочуть бути здоровими, активними, енергійними і планувати своє життя, провести його активно.
Супер відгуки. Щиро, щиро дякую за те, що партнери і клієнти приготували, і ми могли їх зараз побачити. І я зараз хочу, перед тим, як об'явити перерву на 10 хвилин, ну, точніше вже нам скажуть, ну, приблизно буде тривати десь 10 хвилин, Марія точніше нам скаже. І хочу